Всякими відмовками стараються не пустити до помешкання. І трудно, трудно провірити. Такі помешкання якби зависають в повітрі, і коли то можна буде зробити наступного разу, невідомо.
Цього разу сажотрусам пощастило. Ключ від кодового замка дає мешканка, і Андрій з напарником до кам'яниці потрапляють.
В колонці як тяга? Нормальна?
Нормально то.
Добре.
Трохи щось почало тече капати колонка.
Одна пічка і одна колонка, так?
Та, і все.
Добре.
До пічки команярів господиня таки допустила, і з тягою тут усе гаразд.
Тримається, не, не, не падає вниз, то означає, що тяга дуже добра.
Перевіряти тягу можна і при зачинених дверцятах.
Полум'я туди тягне, туди полум'я затягує всередину, то це означає, що також тяга добра.
Та все ж частіше чадний газ утворюється не в печах.
Ну, якщо це стосується газових колонок, то або котлів газових, то люди встановлюють примусові вентилятори біля них прямо, або над газовими плитками такі витяжки примусові, які утворюють зворотню тягу. І замість того, щоб повітря, яке є в приміщенні, газ спалював і воно йшло в котел і в димохід, то ті вентилятори вони розріджують повітря і тягнуть на себе, якби, і утворюється зворотня тяга.
Тоді й настає отруєння. Найпершими на чадний газ реагують діти. Рятують як їх, так і дорослих у барокамерах, окрім слабкості чи непритомності. Таких пацієнтів вирізняють ще й за зовнішніми ознаками.
В них ще й шкірні покриви стають такі, такі багрово-ціанотичного кольору, а слизові малиново-червоні. Ну, зразу, якщо вже хто бачив таких хворих і зустрічався з такою патологією, зразу навіть при поступленні без аналізу вже видно, з чим може бути пов'язаний такий, такий вид отруєння.
Аби біди не сталося, краще усю газову господарку вдома перевіряти вчасно.
Ай-яй-яй. Тяга є, присутня, але треба зробити так, щоб було чисто, щоб колонка не брудилася. Всередині теплообмінник не забивався тими непотрібними речами і працював нормально.
Цьогоріч через чадний газ потерпіло майже сімдесят львів'ян. Сталося це із різних причин, але отруєнь, можливо, було б і менше, якби Андрієві з Олексієм частіше відчиняли двері. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.